Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, <laughs> дивився сьогодні ролик Вадіка Кулака, канал «Сімейне господарство». Як він там косив свій сінокос, та солярки не стало, та жінка йому підвозила. Ще так посміявся. А зараз ось в самого таке саме. <laughs> В общем, та ну скіки у нас зараз, десь пів шостого. Ні, які, десь часов 6 уже. Рішив поїхати зробити першу підкормку соняшника. Ну і так же ж паличкою поміряв дома. Та ну, вроді должно б хватить. Думаю, так, літрів 20 должно бути. Думаю, на першу підкормку хватить. Ага. Проїхав полпуті і все. Став. <laughs> І ще якось, ну, в мене там, ну, від двору як від'їжджать, такий уклон такий дуже крутий. Ну, я з'їхав, почав їхати, щось затроїв, потім прогазував, та вроді все нормально, поїхав. Думаю, ну, ще після того ну, там, в общем, короче, він уже воздушку хватанув, то що він став дуже круто, а заборники ж на баках ззаді. Вже він хапанув воздушку. Ну і проїхав, я вам скажу, ще кілометрів 10 після того. <laughs> І ось остав. Тепер все, жду сина з жінкою. Привезуть мені каністру солярки. Так що отак бува, друзі. Хто сміється, тому не минеться. <laughs> Вадік, привіт. В балки став, ще й тут связь хренова. Бачите, якісь у нас мальовничі міста, охотничні угодья. Зелень, красиво, пахне. Ой, друзі, все. Прокапує. В мене тут є ось тріщина на оприскувателі. Ще чим не замазував. А ну, розкажіть, хто чим паяє. Надо його зробити, бо це некрасиво. Ну, там воно то вроді небагато і викапує. Ну, в общем, хватає мені доїхати 20 кілометрів до поля. Зараз ось покажу вам, даже якщо однією рукою відкрию. Ну, це вже я стою десь півчаса. Ну, ось, дивіться, що воно тут викопало херню.
Бо в селі там проблематично воду набирати. Дніпрової немає. Тільки скважини. Так що все, друзі, поки що ставлю на паузу. Зараз доставлять мені соляру. І включуся, вже покажу, чим буду підживляти. Так, друзі, заправили мене. В общем, чим буду кормити. Ось отакий от борактив. Такі от показники у нього тут 150. Масова частка коламіна 364, масова частка азота 67. В общем, це, друзі, я брав у нас тут в Дніпрі в компанії Івагро у Івана. Є в нього там і нітрогумати якісь, і бори, ну, всякі там прикормки, насіння. Так що, кому цікаво, номер телефона Вані оставлю в описі і також ссылку на його TikTok канал. А я зараз кидаю каністру в лансера синові і їдемо на поле. Зустрінемося там. Так, друзі, отакий соняшничок. Конечно, не ахті. Фаза. Раз, раз, два, три, чотири. Ну, та тут п'ять пар уже. Ех. А там, де пізніше повсходив. Отака фаза ось. Раз, два, третя пара. Тут ось тільки виліз. <laughs> По чистоті, та ну вроді і нічого. Ну, після доща отака ось корка образувалася. То, мабуть, завтра треба прополоть. Мурашки все одно якісь бігають. Так, друзі, ну я ставлю я контроль, конечно, пару сівалок на один оприскуватель не внесу, щоб було видно, дійствує воно чи не дійствує.
Сьогодні у нас 19 червня. Да, кстати, друзья, завтра вже визивають мене на роботу. Щось будемо косити. Або рапс, або пшеницю. <coughs> Так що завтра, якщо будемо починати, то вже буде відосик. Ну так, вроді він і зелененький. Ну нічого, зараз борчика дамо. В общем, в мене його 7 гектар соняшника. Це по виливу. Як Ваня мені посовітував, каже, ти 10 літрів, каже, за перший раз внеси. І тоді, каже, як тільки ще можна заїхати оприскувателем, щоб не ламати, другий раз ще 10 літрів розділиш на 7 гектар. І все. Ну, так я і роблю. Колоте, група підтримки. Так що зараз ще поснімають в роботі. Погодка вообще ідеальна. Вообще і не шолохнеться. Ну да, ось я бачу, вже і злаки полізли. Миші чи пирій. В общем, треба його якнайшвидше прополоть. Хоча в нас там дуже на завтра якісь опади обіщають на 6 годин вечора 35%. Ну, будуть, не будуть, це таке. А пробити треба. Корочку цю зрушить, дати йому повітря. І хай собі росте. Так, ну що, поїхали.
Так, все, друзья. Закончив перву підкормку бором. Тепер надо прополоть і ждать, покуда він виросте. Такий хоча б по пояс. <clears throat> А тоді провести другу підкормку. Так що на цьому поки все, друзі. Всім мирного неба. Як завжди, міцного здоров'я і до наступних відео.